Уроки вокалу, ораторського мистецтва, пластики й сценічного руху, а ще багато акторської майстерності. Саме так проходитиме навчання в театральній студії, що запрацювала на базі Закарпатського драмтеатру. Хоча на перший погляд може здатися, що тут діти лише граються.
Сім. Чотири.
П'ять.
Дев'ять.
Десять.
Насправді ж це не просто театральний гурток. Тут викладають по програмі, наближеній до театральної освіти, але адаптованої до дитячого віку. Не дивно, що діти, які записалися в студію, мріють стати професійними акторами.
Ну, мені подобається грати ролі різні, вчити вірші. Мені це подобається і, можливо, я хочу стати актрисою.
Я завжди мріяла ходити на театральне, і тут з'явилась нагода, і вирішила піти.
Діти вже усвідомлюють, що професія актора потребує чимало вмінь, знань та навичок.
Потрібно гарно вчитися в школі, також гарно співати, гарно танцювати і вміти показувати себе, не соромитись.
Займаються у театральній студії діти від шести до чотирнадцяти років у трьох вікових групах. Наразі усі майже сформовані. Загалом записалося півсотні дітей. Основи акторського мистецтва викладають педагоги з Києва, які переїхали в Ужгород. Це хореограф, режисерка-постановниця Алевтина Чернова та актори Дмитро й Олена Грицай.
Насправді мрія відкрити свою театральну студію була дуже давно. Ми вже двадцять років в професії. І за ці двадцять років вже є розуміння, що може щось дати, навчити дітей. Я дуже поважаю те, що робить Рудольф Дзуринець. Театр змінюється, театр росте, він стає європейським. І ми стали частиною цього механізму. Ми прийшли до Рудольфа, запропонували, а давайте відкриємо дитячу студію, але професійну, не аніматорство, а щоб давати дітям, от, можна сказати, як професію.
Заняття проводять двічі на тиждень у понеділок та суботу. Уроки проходять у фоє зал Мельпомени та на малій сцені.
В них чотири уроки на тиждень, шістнадцять уроків на місяць. В них є два уроки акторської майстерності на тиждень і сценічна пластика, сценічний рух. В них є вокал і буде ще додаватись сценмова і блогінг. І я сподіваюся, що нам буде що показати і розказати в кінці цього року. Ми плануємо великий відкритий урок по всім дисциплінам, по всім групам, щоб всіх презентувати, розказати наш напрямок, куди ми рухаємося. Ми граємо вдовгу. Ми не поспішаємо витягнути дітей на результат, накачати скіпідари, щоб нам всі дуже весело стрибали. Немає такої самоцілі.
Планів та мрій у студії чимало. Уже у травні проведуть дитячий фестиваль з воркшопами та майстер-класами, а влітку ініціюють дитячі театральні табори. Також обіцяють цікаві прем'єри. Гратимуть юні актори і у виставах Закарпатського муздрамтеатру.